Сьогодні вже починаю висівати квіти. В попередньому відео я розказувала, які квіти вже можна висівати. Буде в мене ось така еустома. І сьогодні ще буду сіяти на розсаду ось таку гейхеру. Беру ось такий торфяний субстрат, він універсальний з біогумусом. В субстрат додатково я ще додаю ось такий вермикуліт, він робить пухким ґрунт, ну і ще він вбирає в себе зайву вологу. Також обов'язково додам в торф Мікохелп, це біопрепарат, він буде захищати якраз нашу розсаду від такої хвороби, як чорна ніжка та інші грибкові захворювання, тому що він саме цей Мікохелп містить корисний гриб, такий як триходерма. Також в ґрунт я додам азотофіт. Це біопрепарат, який збагачує ґрунт корисною мікрофлорою, робить потужну кореневу систему, природні гормони росту та розвитку. І це все ретельно ось так перемішуємо.